Мої вітання, команда! Мене звати Денис, я супервайзер Києву Правого берега. Сьогодні ми продовжимо розбирати книгу Володимира Тарасова «Технологія життя. Книга для героїв», а саме частина четверта «Воля і дисципліна». Основна ідея. Тарасов пояснює, що справжня сила людини не у знаннях і не у здібностях, а у здатності змушувати себе робити потрібне, навіть коли не хочеться. Воля – це двигун дії, дисципліна – це система, яка забезпечує повторюваність результату. Разом вони будують фундамент майстерності та лідерства. Давайте поговоримо про ключові тези. Перше. Воля – це вибір всупереч бажанням. Коли герой стикається з опором, він не шукає виправдань, він шукає спосіб зробити. Воля – це не натхнення, а внутрішній наказ собі «зроби зараз». Друге. Дисципліна – це воля, переведена в систему. Якщо воля – це короткий спалах, то дисципліна – це контрольований вогонь. Герой не чекає мотивацію, бо в нього є розклад, ритуали, які підтримують дію щодня. Третє. Воля тренується як м'яз, з неї не народжується, її розвивають постійним подоланням дрібних труднощів. Четверте. Дисципліна – це свобода. На перший погляд вона обмежує, але насправді вона звільняє від хаосу, прокрастинації, страху. Вона створює внутрішній порядок, який дозволяє діяти впевнено, навіть коли інші губляться. П'яте. Той, хто володіє собою, володіє світом. Тарасов підкреслює, герой не намагається змінити обставини, він змінює себе, і обставини змінюються під нього. Далі я хочу вам навести приклади з нашої роботи. Перший. Торговий представник заздалегідь приїжджає на територію, щоб якісно підготуватися до виконання всіх планових задач. Не тому, що його змусили, а тому, що він сам так вирішив. Це прояв волі. Друге. Супервайзер робить розбір тижневих показників, навіть коли команда справилася зі всіма поставленими задачами. Це прояв дисципліни. Третє. Команда, яка досягає поставлених задач, не дивлячись на зовнішні фактори, такі як погода, настрій клієнтів, відмови чи будь-які інші труднощі. Це демонструє сформовану волю колективу. Четверте. Коли торговий представник не чекає контролю, а сам перевіряє і оцінює свої результати. Це вже не просто трудова етика, а прояв внутрішньої самодисципліни. Також я маю для вас декілька ідей для роздумів у команді. Задайте собі наступні питання. Перше. Що в нашій роботі вимагає найбільшої волі і хто її проявляє? Друге. Які звички або ритуали можуть зробити нас більш дисциплінованими? Третє. Як ми можемо перетворити змушування себе у систему? Підведемо підсумки. Воля – це паливо для дії, без неї немає результату. Дисципліна – це система утримання темпу. Вона створює стабільність і професійність. Герой у продажах – це не той, хто чекає натхнення, а той, хто виконує дії, коли інші зупиняються. Команда, яка має волю і дисципліну, стає непереможною, бо незалежно від зовнішніх факторів, вона продовжує рух далі. Ну що ж, команда, дякую вам всім за увагу. Бажаю вам волі і дисципліни, яка допоможе вам досягати всіх поставлених цілей, як на роботі, так і в своєму житті.